Друзі, вітаю на каналі. Я зараз готую кашку, малашку для курочок. На вулиці дуже похолодало і передають, що буде ще похолодання. Наче немає мінусової температури, але є ожеледиця. Так, прохолодно. Я тут хворост назбирала і так ми топили. Все, хай кипить. Може, ще п'ять хвилин і буду давати. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас прохолодно на дворі. Є приморозок, ожеледиця. Дощ ще крапає. Я тут уже затопила пічку і варю нашим курочкам ось таку мішанку, дуже смачненьку, ароматну. Це пшениця перебита із ячмінем. Ще трошечки хай воно провариться, і я їх піду годувати. Вчора мало яєць взяли, а сьогодні надіюся, що більше візьмемо. Тому що, так, піду покажу вам, що на дворі робиться. Щось там вони кричать. Ну, це, мабуть, несуться. Ось така погодка у нас на дощик. І ожеледиця я побачила по фірточці. Заходила, давала їм водичку, там, бачите, варили варенички і тепленька водичка я їм дала тепленької. І отут, коли відкривала фірточку, воно мокре від того, що дощ іде, і е, став льод. Бо так як ходиш, то наче нормально. Ну, немає, не слизько. А руками відчула, що є ожеледиця. Я їм трошки, бо ми сипали зранку їм сухенького і пшеницю сипали, а ще я їм даю зараз дріжджі, вірніше, суміш таку дріжджову готую, тому що зима і потрібно вітамінки їм.
І коли є травичка, десь, десь якась зійшла, то я щипаю, даю. А як підуть сніг, сніг там, приморозок, то вже не буде нічого. Будуть їсти сухе сіно і те, що ми їм дамо. Так, я думаю, цього їм буде поки достатньо. Хай кашка добре ще проварюється, я їм дам цю запарену. Вони там уже так цокотять, водички їм налила і на дворі, і налила їм всередині з содою. Ось як добре вони п'ють тут чистеньку водичку. Щоб не розливала, я підклала такий судочок під низ. Дівчатка мої хорошенькі, ні, дивіться, бо воно гаряче. Так не можна. Я вам зараз все перемішаю. Отак, перемішаю вам із сухеньким. І воно якраз буде не гаряче. Ви будете собі кушать. Так. О, деякі полюбляють і гаряче їсти. Так. Не спішіть, не спішіть. Хочу подивитися, яка це курочка знеслася в нас. Оце в нас молоденькі кури ми докуплювали. І я не помічала, що вони неслися. Хочу перевірити, чи це вони вже неслися, чи це ще ті е, курочки, що минулого року ми купували. Щоб не злякати її. Ні, це біленька курочка. Не бійся. Не бійся, моя хороша. Ти будеш виходити вже? Ну йди, йди. Іди, моя хороша. Так, тут у нас два яєчка вже. Тепленькі ще. Це біленька курочка знеслася їй, е, получається, півтора рочки. Молоденька, якраз кажуть, у такий вік дуже добре несуться, починають нестися курочки. Я хочу відділити тих курей, які несуться окремо, від тих курей, які ще молоденькі, які гуляють. Тому що е, хочу, щоб в мене яйця були е, стерильно чисті. Я зараз прям е, поговорила з чоловіком, щоб у нас була така повна чистота. Ми не просто чистимо, ми повністю знімаємо підстилочку. Ось сьогодні на дворі дощ іде. Тут на дворі такі калюжі стоять. Ну і наші курочки виходять, вони тут гуляють. А тут у нас сухо повністю.
Ось. І лапки у курочок чисті. Ну, у деяких чисті, в деяких брудні. Тому що вони, е, деякі не виходять, просто не виходять, вони сидять тут. В основному це кури ті, що несуться. Е, а молодесенькі, ті люблять гуляти. Тому я хочу якось так зробити, щоб відділити їх. У нас немає ще одного окремого приміщення, тому я планую зробити таким чином. Передивитися курочок, які несуться, і залишити їх тут на день. І на день закривати повністю ці двері, для того, щоб вони тут в теплі неслися. Я їм тут і їсти дам, хай вони собі несуться, в них тут буде чистенько, тепленько. А ті курочки, які не несуться, хай гуляють. І якщо захотять нестися, тут у нас за дверима є ще такий ящичок. Я ще буду дивитися, хто з них ще буде нестися, і буду туди переміщувати.
Ось така каша-малаша у нас сьогодні вийшла. Хочу занести ще цесарочкам і спробую зробити таке, як пойличко козичкам.
Так що ідемо з вами. Поки варила кашу, дивіться, що у нас погода як помінялася. І вже сипле сніжок. Кури біжать, біжать, побачили. Побачили. Ой, вони люблять таке. Ой, вони люблять таке. Вона вже не гаряча. Зараз я їм теж насиплю на дворі цим, що ходять тут. Ось тут у них буде кашка, малашка. Вона тепленька, така пахуча. То вони прям в мене з казанчика їдять. Так, а це залишу цесаркам, то у нас їх чимало. Їх треба теж нагодувати. І бентамочки там з ними. Так, вітер повідкривав двері. А горобчики.
Мабуть, цесарки вже всі позаходили. Воно таке холодне стало, що вони, мабуть, всі зайшли. І правильно зробили. І правильно зробили, що зайшли. Дивіться, сніг і тут намів. Да, я їм, мабуть, зараз покладу прямо туди. Кладу. Що нас завтра жде, ми не знаємо, яка буде погода. Може, я вас зовсім не буду пускати. Будете сидіти там. Так, закладу вам туди, щоб ви їли собі тепленькі, і закрию їх. Ой, де вони там? Де вони там ховаються? Де ви там ховаєтесь? Ідіть сюди. Все, я буду закривати їх. Вже все. Вже обід. Після обід. Якщо вони зайшли в обід, то значить вже й не вийдуть. І водичка, дивіться, примерзає тут на дворі, то вже там всередину покладу їм. Так, мені треба ще шиферинку прикласти. Так. Все, отак закрила, щоб їм було тепленько.